Ось о, так ми і живемо.
13 градусів тепла на термометрі у квартирі кропивничанки Людмили Флоренко. У будинку електроопалення, газу немає.
Чим є, тим і гріємося. Спимо в теплій піжамі, сплю. Ну і зверху ще ковдра і меховий плед.
Електроопалення працює в залежності від графіка електропостачання. Воно може бути від 5 до 12 годин на добу, каже жінка.
Бувають часто відхилення від цього графіку. Розчитуєш на одне, а виходить зовсім інше. Не завжди 2 на 2, є і 3, ну, години немає. Як появляється світло, включаємо тоді все. І стираємо, і варимо, і опалення.
Щоб забезпечити більше електроенергії для населення під час опалювального сезону, в січні на Кіровоградщині скоротили перелік об'єктів критичної інфраструктури на 10%. Зробили це згідно з постановою і розпорядженням Кабінету міністрів від 24 грудня минулого року, розповіла директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. Яких споживачів позбавили статусу критичної інфраструктури, не сказала.
Сама постанова передбачає про те, що відомості, будь-які відомості, які передбачені цим переліком, вони є для службового користування і не можуть бути розголошені відповідно до норм чинного законодавства. Тому ми кажемо про те, що да, ми всі вимоги виконали, розпорядження не розповсюджується на заклади охорони здоров'я, системи життєзабезпечення і підприємства оборонно-промислового комплексу. Ми маємо перелік, він був направлений на погодження Держенергонагляду України, як це передбачено чинним законодавством. У нас в області найбільше обсяг споживання – це саме категорія споживачів населення, а менше промисловість, бюджетні установи і все інше. Тому для чого ця була постанова робилася? Вона теж була для того, щоб вивільняти потужності, для того, щоб можна було заживити більше побутових споживачів.
Пояснила, через дефіцит електроенергії, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, в громадах області діє режим економії. Вимикають вуличне освітлення, бізнес просять для освітлення зовнішньої реклами переходити на генератори.
Як тільки вимикається світло, у нас все вимикається. Світло вмикається, ми підключаємо повністю книгарню. Це і, ну, батареї то ладно, батареї ми собі там вімкнули, вимкнули або потужність знімаємо. От, а от освітлення тут, комп'ютера, оце все, це все йде генератор.
Гірлянди та рекламний екран працюють в одному з магазинів у центрі Кропивницького. Продавець Олег розповів, що разом з освітленням споживають 3-4 кіловати за годину. Про прохання влади економити електроенергію, каже, знають.
Відомо про те, що не вистачає електроенергії. Ми використовуємо для зовнішнього освітлення додаткові ресурси, тобто акумулятори використовуються, використовуються генератори, бензиновий генератор.
Максимально намагаємося економити.
Світлофори з автономним живленням для роботи під час відключень електрики облаштували на трьох перехрестях у Кропивницькому. Всього таких у місті 19. Під час знеструмлень вони можуть працювати до 4 годин, розповів директор комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток. Для економії електрики скоротили кількість ліхтарів вуличного освітлення і час їх роботи.
Для збереження енергії, щоб більше дати побутовим споживачам можливість в квартирах, щоб було більше світла. Ми зменшили споживання, і це дало збереження десь 30% від загального, те, що ми споживали. Ми зменшили як по часу, зараз освітлення працює до 21 години замість 23, і по кількості світильників. От працювало, допустим, в відсотках 100%, а зараз працює 70-60%. У нас загальне освітлення бере як три будинки. От взяти три будинки дев'ятиповерхових двохпід'їзних, оце наше освітлення стільки бере. Считайте, один будинок відключили, осталось тільки два.
Через обстріли російською армією енергосистеми України і пошкодження об'єктів енергетики на Кіровоградщині діють графіки погодинних відключень і аварійні.
Українська енергосистема працює в умовах постійної загрози ракетно-дронових атак. Наразі в Україні діє режим раціонального споживання електроенергії. Тому у години пік з 6 години ранку до 9 години, з 17 до 23 години просимо обмежити використання енергомістких приладів.
Напередодні в області вперше застосували спеціальні графіки аварійних відключень.
Вони застосовуються в умовах недостатньої ефективності введення графіків аварійних відключень для запобігання системної аварії в об'єднаній енергетичній системі України. Це дуже важливий момент. Аварія в об'єднаній енергетичній системі України покладе всю систему. До графіків спеціальних аварійних відключень включені споживачі незалежно від категорії надійності та наявності статусу захищений або незахищений, тобто повністю. При спеціальному графіку аварійного відключення відключаться до 50%.
Категорії надійності електропостачання є три – перша, друга і третя. Вони класифікують споживачів за критичністю. Перша категорія – найважливіші об'єкти, наприклад, лікарні, небезпечні виробництва, перерва в яких загрожує життю чи спричиняє великі аварії, вимагає найвищого рівня надійності. Друга категорія, наприклад, промисловість. Простій не є критичним для життя. Третя категорія – решта споживачів, наприклад, побутові. Перерва не повинна перевищувати добу. Антоніна Крейтор, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.